У маленькому місті жив собака на ім'я Чарлі. Чарлі був не простим собакою, він був справжнім фокусником. Його господар, пан Антон, був відомим цирковим магом, який виступав з магічними трюками перед великою аудиторією. Але мало хто знав, що його найкращим помічником був саме Чарлі. Чарлі був надзвичайно розумною собакою. Він міг знаходити заховані предмети, допомагати господарю з картковими трюками і навіть робити так, щоб речі зникали і з'являлися у найнесподіваніших місцях. Разом з паном Антоном вони створювали неймовірне шоу, яке зачаровувало дітей і дорослих. Одного дня цирк приїхав до нового міста, і всі чекали на велике шоу. Пан Антон та Чарлі готувалися до виступу, придумуючи нові трюки, щоб здивувати публіку. Вони вирішили зробити щось особливе. Чарлі мав навчитися справжньої магії – змушувати предмети літати. Довго тренуючись, він навчився цього трюку. Він міг дивитися на предмет і, зосередившись, піднімати його в повітря. Це був не просто фокус, це було справжнє диво. Пан Антон був дуже задоволений своїм учнем і вирішив зробити цей трюк кульмінацією шоу. Настав вечір великого виступу. Сцена була прикрашена, глядачі зайняли свої місця, і шоу почалось. Пан Антон демонстрував свої звичні трюки, але всі чекали на щось особливе, про що говорив ведучий. І ось, нарешті, настав час для Чарлі. Пан Антон оголосив: «А тепер, дорогі глядачі, час справжньої магії. Зустрічайте мого вірного помічника Чарлі». Чарлі вийшов на сцену під оплески глядачів. Він виглядав дуже серйозним, адже знав, що від нього чекають справжнього дива. Пан Антон поставив на сцену капелюх і попросив Чарлі показати свої вміння. Чарлі підійшов до капелюха, уважно на нього подивився, а потім капелюх почав повільно підніматися в повітря. Глядачі затамували подих. Але це було ще не все. Чарлі змусив капелюх кружляти над сценою, а потім він акуратно опустив його на голову пана Антона. Глядачі вибухнули оплесками, всі були у захваті від цього трюку. Пан Антон вклонився і підняв Чарлі на руки, показуючи його публіці. Після цього виступу Чарлі став справжньою зіркою цирку, всі говорили тільки про нього, а діти намагалися дізнатися секрет його магії. Але Чарлі, як справжній фокусник, ніколи не розкривав своїх таємниць. З того часу пан Антон та Чарлі продовжували дивувати людей своїми виступами, і кожного разу їхні трюки ставали ще більш захопливими. А найголовніше, що вони робили це разом, як справжня команда. Чарлі залишився вірним другом і найкращим помічником, який завжди був поруч у найважливіші моменти. І жили вони щасливо, продовжуючи дарувати людям радість та диво, яке можна знайти лише у світі магії та справжньої дружби.